Привіт! У цьому відео я покажу, як вивести гроші з Scalable Capital. Спочатку відкриваємо додаток Scalable Capital і тиснемо "Платежі" вгорі праворуч. Внизу бачимо опцію "Виведення коштів". Натискаємо на неї, і тут можна ввести суму для виведення. У мене зараз 0 євро, хоча я бачу, що доступно 96 євро. Це може бути з різних причин. Давайте розберемося, чому так. Натискаємо на суму і бачимо: доступно для виведення 0 євро. Розгорніть це і побачите: недоступно для виведення, баланс 100 євро. Натиснемо на І. Я не можу вивести, бо нещодавно додав це через SEPA дебет. Це означає, що я не можу виплатити гроші до 8 тижнів. Те саме стосується і миттєвих переказів. Лише якщо ви переказуєте самі, це обмеження не. Тобто, якщо вносите гроші, робіть це переказ, якщо вони потрібні раніше. Але це пояснює, чому у вас зараз немає коштів. Коли час прийде, натисніть "Платежі", "Виплати", введіть суму, перевірити, далі кілька кліків, і гроші ваші. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!